На радість дивне є диво Господь сотворив, в небі вечірнім різдвяну зірку янгол засвітив, сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, в усьому світі дорослі діти вітають дитину малу, сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, в усьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Нам на радість Діва Марія народила дитя, що принесла в серце надію на вічне життя. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, в усьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, в усьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Щиро лунає пісня велична, добру звістку несе. Слава, слава Ісусу, що наш світ спасе. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, в усьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, в усьому світі дорослі діти вітають дитину малу.